Снимаю тихо.
Виталий. А. Смотри, том 1. Внимание, это книжка.
Он дома остался, вроде.
Ага.
Ну там макеты все.
Я понял.
4. 52 на 54.
Или полную? Аккуратно, давайте.
Да все коробки, да, с этой хуйни? Да,
Кто с регионов? Давайте все собрались дружно и вышли. Ничего не надо никуда пихать, блядь.
Ну, силажа, сука, ты будет делать.
Все, пацаны, давайте.
А что делать?
Здесь накинул всего,
Еще раз. Давай.
И давай туда, там, где снаряды еще.
Подножки для станковых пулеметов, ящики с сумками для патронов, различная разная амуниция для оружия, патроны. Это также предметы, похожие на тяжелые боевые орудия. Это могут быть гранатометы и станковые пулеметы, которые устанавливаются на боевые машины. Но опять же, их как бы непосредственное предназначение и являются ли они боевым оружием будет установлено после проведения соответствующих экспертиз. Вся данная продукция, все предметы после проведения следственных действий будут отправлены на баллистическую экспертизу, и уже по итогам ее проведения будет решаться вопрос о ответственности лица, на чьем домовладении мы находимся. Лицо на сегодняшний день установлено, проводятся следственные действия.
Співробітниками Департаменту кіберполіції України було проведено декілька оперативних заходів і встановлено про те, що з декількох сайтів, інтернет-ресурсів, де особи здійснювали продаж боєприпасів, зброї та навіть вибухотехнічних засобів. В ході проведення оперативно-слідчих дій ми вийшли на цеха в Київській області та місті Києві, де знаходяться такі види зброї. Зараз проводяться там обшуки. Один із прикладів – це в Київській області, Бориспільському районі, на території частного сектору, де знаходяться 4 будинки. В підземних приміщеннях було виявлено, приклад такий, дуже багато зброї, але основні – це 60 залпів до установки «Град», 2 авіабомби, декілька кулеметів та патронів, дуже багато стрілкової зброї від пістолетів до автоматів. Також виявлений тір, в якому відстрілюється зброя, і цеха, які оснащені тим, що цю зброю можна переобладнати та виточити під бойову. Вони на багатьох написано як муляж, але я думаю, що експертизи покажуть, які є бойові, які муляж. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України.